Всім привіт! З вами я, Мімі. Я хотіла зняти експеримент вже дуже давно, але не хотіла повторюватися, тому я придумала щось своє. Так що запрошую вас дізнатися, що популярніше: анімації чи анімації? Тобто анімації чи гача анімації. Ну, це все, що я придумала. І давайте я вам розповім невеликий план, що я буду робити. Відео будуть виходити кожен день 6 днів підряд. І потім ми будемо дивитися результати. Відео я буду робити однаково, наскільки тільки можу. Це все. Ось так виглядають наші аккаунти, і ми можемо починати. В перший день я зробила 4 відео, по 2 відео на кожен з аккаунтів. І перше я опублікую сьогодні, а друге вже завтра. Тобто сьогодні одне відео на один аккаунт, друге відео те ж саме на другий аккаунт. І ще два відео, які я теж зробила, будуть завтра. Тобто я зробила сьогодні на завтра. Сьогодні другий день. Як я вже казала, вчора я зробила відео на сьогодні, щоб сьогодні робити відео на завтра. Якось так. До речі, майже всі відео на аккаунті з малюнками дуже різні. І це тому, що я не вмію малювати. Я пробувала різні стилі, і тому вони дуже різні.
Я тільки зараз помітила, я забула це сказати, але спочатку я ставила водяний знак на відео, але потім забула про це. Ну і, типу, через це на декількох відео є водяний знак, а на інших немає. От така ситуація, <laughs> от така моя пам'ять.
А зараз дивіться, що я зробила на сьогодні, тобто на другий день.
Very, very cheap, 1 pound fish. Why did you redeem it? 6, 4, 5 pound, 1 pound each. 6, 4, 5 pound, 1 pound each. Very, very fun and very, very cheap. 1 pound fish today, 1 pound.
Сьогодні вже третій день, і оцей день нічого цікавого не було, і я просто зробила відео під кінець цього дня, тому просто давайте я вам покажу їх і вже перейдемо на наступний день.
Сьогодні четвертий день, і у цей день я нічого не хотіла робити, але я все одно зробила відео і виклала їх пізніше, ніж попередній. Тому що до цього дня я робила відео і викладала їх десь приблизно о той самий час кожен день, але сьогодні, через те, що мені було трошки погано, я виклала їх набагато пізніше. Але сподіваюсь, це не спортить наш експеримент. У цього відео прям якийсь реально такий сумний вайб. Ну, тому що от прям як я сьогодні, мені трошки погано, тому я і зробила якесь трошки сумне відео. Ну а на сьогодні це все, тому побачимось завтра. Сьогодні вже п'ятий день, і на п'ятий день мені вже хотілося щось зробити, тому що експеримент скоро закінчиться, і я витратила на відео на цей день декілька годин. Тому от, дивіться. Я вже дуже хочу скоро підвести підсумки, тому що це п'ятий день, а вже завтра шостий і останній день. Тому давайте швиденько дивіться, що на шостий день було. І вже сьогодні шостий і останній день. Я швиденько зробила відео. Ладно, я не швиденько зробила відео, я їх робила знову декілька годин, тому що я хотіла зробити якесь дуже гарне, щось типу. Я хотіла зробити щось дуже гарне, дуже прикольне на останнє відео, тому що, типу, закінчився експеримент. І, чесно кажучи, я дивилась актив на інших відео і сподівалася, що останнє, якщо я його зроблю краще, воно залетить набагато більше, але скоро подивимося і дізнаємося. Тому дивіться відео, яке я зробила. Тепер ми будемо чекати декілька днів і після цього подивимось, що там і як. Ну що ж, сьогодні. <coughs> Чому я так заорала? <coughs> Ну що ж, сьогодні ми дізнаємося, що ж популярніше, анімації чи гача анімації. Результати. Отакі в нас перегляди на всіх відео.
І що ж, більше лайків у гача анімаціях і підписників теж у гача анімаціях. Може, це через те, що в гачі був єдиний стиль, а в малюванні ні. Але я, чесно кажучи, не знаю. Дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока. А, і ще в мене є телеграм-канал, якщо що. І навіть мої підписники обрали у цьому телеграм-каналі як і тему цього відео, так і ім'я на вибір, яке я давала для аккаунтів експеримента.